Вітаю вас, раки! Це швидкий гороскоп на грудень для вас. Перша карта покаже, що вас чекає у сфері фінансів. Четвірка пентаклів говорить про бажання зберегти стабільність. У грудні ви можете сфокусуватися на накопиченні чи фінансовій безпеці. Будьте обережні з витратами, але не бійтеся інвестувати в довгострокові проекти. Друга карта розкаже, що очікує вас у стосунках. Лицар кубків символізує романтичну енергію. Грудень може стати часом для нових знайомств або посилення почуттів у стосунках. Це місяць, коли ви можете відчути романтику та натхнення у спілкуванні. Події. Колесо фортуни означає несподівані зміни. Доля може підготувати для вас приємні сюрпризи. Будьте відкритими до нових можливостей. Вони можуть змінити ваше життя на краще. І остання карта порада. Сила нагадує про вашу внутрішню міць. Вірте у себе, навіть якщо здається, що обставини складні. Дійте спокійно та впевнено, і все складеться на вашу користь. Отже, грудень для раків обіцяє стабільність у фінансах, романтику в стосунках та несподівані приємні події. Карти радять вірити у свою силу та бути готовим до змін. Якщо цей розклад вам відгукнувся, поставте лайк та напишіть у коментарях, які плани у вас на грудень. Та не забудьте підписатися, щоб не пропустити розклади на новий рік.